На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Ви побачите. Про громадський бюджет або бюджет участі презентували соціальний інформаційний відеоролик. Стихійне сміттєзвалище на Снятинщині вже кілька років нелегально захоронюють сміття. В Коломиї відбудеться благодійний дитячий конкурс моди та краси «Зимова принцеса Коломиї». В нашому місті розпочався спортивний сезон. 2017-й стартував зі змагань важкоатлетів. Громадський бюджет Коломиї – це питання актуальне, адже якраз зараз активно втілюється у життя цей новий для нас вид скарбниці. Про громадський бюджет або бюджет участі презентували і соціальний інформаційний відеоролик, виготовлений телеканалом НТК.
Про громадський бюджет Коломиї сьогодні активно ведуться бесіди. Це новий для міста і України загалом вид скарбниці. Його ще називають бюджетом участі або партисипативним бюджетом. Відмінність від звичного – у його формуванні можуть бути активними містяни безпосередньо. Тобто, якщо у вас є гарна ідея, яка має відношення до вашого будинку, вулиці чи мікрорайону, та й загалом покращення життя, будь ласка, висловлюйте її, пишіть проекти і отримуйте гроші від влади на його реалізацію.
Тема, думаю, дуже актуальна, тому що відбуваються процеси децентралізації, суспільство стає активніше, люди стають активніші і хочуть брати пряму участь в розвитку міста. Ось громадський бюджет – це є пряма можливість написати проект, отримати фінансування від міської влади і реалізувати його. Перш за все, хочеться сказати, щоб люди проявляли більше активності. Активістів не так багато, людей не так багато. Хочеться, щоб про це всі дізналися, про це всі почули. Я думаю, що ще буде брифінг на цю тему, буде розмовлятися і так далі. Але хочеться, щоб проявляли активність, подавали свої проекти люди, щоб якомога більше цікавих ідей побачили місто. Можливо, не всі вони навіть будуть реалізовані, але вже почується актуальність і що ці чи інші речі вони потрібні. Це можуть бути як і комунальні якісь питання, це можуть бути, не знаю, молоді, можливо, хочеться провести якийсь цікавий фестиваль, концерт. Старшим людям, можливо, чи батькам молодим не вистачає якихось скверів, парків, облагороджень місці, красоти, просто звичайно естетичної красоти місту додати. Це широкий, насправді, тут спектр може бути можливостей.
Наш проект підтримує такі ініціативи, і ми працюємо дуже тісно з фахівцями, які на цьому розуміються, і особливо з польськими колегами, і з фондом Паусі, з фундацією Паусі. І місто Коломия – це одне із двох міст, які ми підтримуємо саме впровадження громадського бюджету в місті, і я думаю, що будемо підтримувати далі. А на наше переконання, це дуже цікава річ, яка дає можливість Не просто залучати людей до управління містом, але й залучати людей до розподілу фінансів і вирішення найнагальніших проблем з точки зору саме містян.
Я думаю, що, можливо, люди ще не є повністю готові для цієї нової речі, для цього бюджету, але саме тому він потрібний, щоб люди об'єднувалися, формувалися у громадські організації, об'єднувалися, можливо, вулицями, об'єднувалися міжквартально і виконували, самі бачили, як виконується, що їм потрібно, самі формували бюджет, самі розвивали це місто і розвивали саме свої території. Тому це дуже важливе завдання для Коломиї. І дуже важливо, щоб ми захопили якомога більшу кількість людей, які б взяли участь у формуванні цього партисипативного бюджету. Я би хотів подякувати Федерації канадських муніципалітетів і саме цій програмі «Проміс» за те, що вони допомогли нам, вони дуже нам допомогли у формуванні програми, у формуванні стратегії цього бюджету і взагалі у формуванні бюджету. А також хотів би подякувати і телеканалу НТК за те, що вони нам презентували гарний соціальний рекламний ролик громадського бюджету. І хочу запросити всіх коломиян взяти участь у формуванні бюджету міста.
Цей проект коломийська влада та його ініціатори зараз повсюдно поширюють, щоб якомога швидше та детальніше донести його суть до громади, тобто кожного з нас. Телеканал НТК теж доєднався до цієї справи і виготовив соціальний відеоролик.
Коломия – чудове місто, яке активно розвивається. Яким воно буде завтра, залежить від вас.
Шановні коломияни, знаю, що у багатьох з вас є чудові ідеї щодо покращення та розвитку нашого міста. І у мене для вас хороша новина. З 2017 року ми запускаємо громадський бюджет. І на це міська рада виділила 1,5 мільйона гривень. Тепер кожен з вас, хто мріяв про новий сквер, спортивний майданчик чи про організацію цікавого фестивалю чи іншої події, може отримати на це фінансування з міського бюджету. Будьте активні, тепер все в ваших руках.
Якщо тобі є 18 років і ти проживаєш у місті Коломия, запропонуй свою ідею для розвитку нашого міста. Подати проекти на громадське бюджетування дуже просто. Заповни бланк заяву в паперовому чи в електронному вигляді. Збери 25 підписів на підтримку своєї пропозиції і додай перелік витрат. Зареєструй даний проект у міській раді. Презентуй свою ідею серед мешканців і слідкуй за перебігом голосування. Ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, обов'язково будуть реалізовані.
Пропонуйте свої ідеї, і, можливо, саме ваш проект буде реалізовано першим.
У Коломийській міській раді запевнили, чекають на кожну ідею і цікаві плани містян. Найбільш актуальні та важливі проекти обов'язково будуть втілені в життя.
Брифінг на тему провадження громадського бюджету відбудеться 27 січня о 13 годині за адресою Коломия, вулиця Січових Стрільців, 16, другий поверх. Стихійне сміттєзвалище на Снятинщині вже кілька десятків років нелегально захоронюють сміття, нарікають місцеві. Кажуть, зараз проблема постала доволі гостро, адже влітку тут виникла масштабна пожежа. Щоб вирішити ситуацію, люди неодноразово зверталися до чиновників та будь-яких дій з їхнього боку поки не бачать.
Потопають у смітті. Мешканці Снятинщини просять навести лад зі стихійним сміттєзвалищем. Утворилось воно кілька десятків років тому. Щоправда, жодних документів на його розташування та утримання, кажуть депутати районної ради та активісти, досі немає. В свою чергу кількість відходів збільшується в геометричній прогресії і набуло вже вражаючих масштабів.
Особливо цього року почали звозити сюди багато цього сміття з різних навіть регіонів, там з Косівського району, не тільки там уже буду говорити з Чернівецької області. Навіть були бесіди про те, що з Коломийського району, можливо, і далі. Крім того, що так би було по умовах між двома сільською і селищною радою, що це мало бути тільки в їхньому користуванні. Ну, вийшло за всі рамки.
Люди б'ють на сполох. Кажуть, у 2008-му під час масштабної повені велика вода розмила сміття по людських городах. Зараз сміттєзвалище може спричинити взагалі екологічне лихо. Останнім дзвоником була пожежа, що трапилася влітку. Якби вчасно не погасили її, довелося б евакуювати людей, які проживають поблизу площі з відходами.
Коли була пожежа, дим стелився, і він лягав на Заболотів та сусіднє село Тулуків. Там також люди били на сполох, дзвонили пожежникам, дзвонили в міліцію, щоб люди реагували. 2 дня дим з Заболотів був в такому смозі, важко собі уявити. Люди закривались вдома, не відкривали вікна, не виходили на вулицю, на прогулянки, бо тому що всюди було чути горілою пластмасою.
Разом з активістами волі місцеві жителі виїхали на місце сміттєзвалища, аби не зі слів, а наочно продемонструвати його вражаючі масштаби. До районної влади, кажуть люди, звертались неодноразово, однак реакції немає. Активіст волі Михайло Рогів зазначає, простими зверненнями та проханнями вирішити проблему не вдасться. Її треба врегулювати в юридичному полі.
Вам треба знати перше про статус цього сміттєзвалища. Офіційно вам треба мати відповідь від селищного голови. Офіційно, скажи, ну, так і зробити запит, вкажіть, будь ласка, чи є відповідні документи, на якій вони стадії. Друге, до якого часу, до якого моменту воно буде Існувати, які влада буде приймати кроки для того, щоб усунути. І третє питання – це, тобто, поставити, можливо, зібрати з громадою, зібрати якісь підписи, зробити звернення.
Михайло Рогів наголосив, що необхідно знайти компроміс між владою та громадою, аби раз і назавжди вирішити, куди вивозити сміття без шкоди для людей.
Далі про заходи, які планують провести в нашому місті та районі найближчим часом. Запрошуємо коломиян та гостей міста на районну розколяду у Спасі. Учасники свята зможуть поринути в атмосферу різдвяного дійства, долучитися до масового виконання колядок, покататися на ковзанах, придбати пам'ятний сувенір, зробити незабутні світлини біля льодових скульптур. Святкування розпочнеться 22 січня о 13 годині в льодовому містечку в селі Спас. 22 січня у Палаці культури «Народний дім» відбудуться урочистості та святковий концерт з нагоди відзначення 98-ї річниці Дня Соборності України. Початок о 14:00. В понеділок, 23 січня, до Дня Соборності України в Коломиї утворять ланцюг єдності. 13 година – збір учасників акції біля пам'ятника Франкові, о 13:15 – утворення ланцюга на вулиці Чорновола, о 13:30 – віче на площі Відродження. 22 січня в нашому місті відбудеться благодійний дитячий конкурс моди та краси «Зимова принцеса Коломиї 2017». Захід відбудеться у мистецькому центрі «Світовид» цієї неділі. Початок о 16 годині.
Цього року другий відбудеться конкурс «Зимова принцеса Коломиї». Дітки приймають участь віком від 4 до 9 років. Переможниця конкурсу зможе брати участь у конкурсі «Міні-міс Західна Україна», який відбудеться у Львові. Також цей конкурс з метою благодійністю, і гостів будуть розважати казкові герої. Отож, всіх запрошуємо на наше зимове дитяче шоу.
23 січня в Коломиї відбудеться творча зустріч з письменником Максимом Дупешком. Автор представить свою книгу «Історія варта цілого яблуневого саду». Захід проведуть у мистецькому центрі «Світовид», початок о 15 годині. В рамках презентації також відбудеться представлення чернівецького видавництва під назвою «Видавництво 21», в якому вийшов цей роман. Модеруватиме захід літературознавець Інга Кейван. Далі про спортивні події.
В Коломиї розпочався спортивний сезон 2017. Стартував зі змагань важкоатлетів. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся Кубок області. Обирали найсильніших та найвправніших важкоатлетів для участі у всеукраїнських змаганнях. Побували на заході і мої колеги.
Ці змагання – відбірковий тур для участі у спортивній боротьбі за Кубок України, розповідає заслужений тренер України Микола Чабан. Триватиме чемпіонат з 31 січня до 4 лютого у Чернігові. Микола Чабан сподівається, на цьому турнірі наші спортсмени достойно представлять область.
Ну, надія така, що не знаю, бо це молоді дуже хлопці їдуть, бо це дорослий Кубок України буде в Чернігові. Ну, у нас є Вероніка Івасюк, яка надіємося, що буде золота медаль. Ну, повинно бути у всякому.
У змаганнях беруть участь майже 70 спортсменів. Власне, з них і обрали найкращих збірну Івано-Франківської області з важкої атлетики. Коломиянка Аліна Цікул – чемпіонка України, та на цьому не зупиняється. Щоразу намагається перевершити попередній результат.
Хочу стати олімпійською чемпіонкою, поїхати на Олімпійські ігри, виграти, дасть Бог, якщо допоможе Бог. Слухатись тренера треба, то ходити на тренування, наполегливо працювати.
Пріоритетними для області є олімпійські види спорту, розповідає головний спеціаліст управління спорту Івано-Франківської облдержадміністрації Микола Стефанко. Важка атлетика – один із них.
Цього року було рішення колегії і визначено основні наші пріоритетні види спорту в області, зокрема, який один з них – це є важка атлетика. Ну, як ви знаєте, центром у нас важкої атлетики це є основні, це є місто Коломия, місто Калуш, місто Івано-Франківськ, де є потужні такі кваліфіковані тренери, які мають зараз вже спортсменів з великими такими спортивними досягненнями не тільки на всеукраїнському рівні, а навіть і на міжнародному.
Оксана опановує фах продавця, однак вже кілька років захоплюється важкою атлетикою. Каже, таке на перший погляд не жіноче захоплення додає впевненості.
Прийшов тренер та й почала займатися вже рік. Результат у мене такий: порвала 53 і толкнула 61.
Після кількох турів змагань збірну області таки сформували. У її складі є і коломийські спортсмени, які боротимуться за Кубок України.
З 21 до 24 січня в Коломиї на базі ФСК «Локомотив» триватиме чемпіонат України з пауерліфтингу серед юніорів, юніорок, юнаків та дівчат. За титул чемпіонів змагатимуться найсильніші атлети України. Парад відкриття 22 січня о 12 годині. Головний суддя змагань – заслужений тренер України Василь Оробець. І на цьому у нас все. Значно більше інформації шукайте на сайті ntktv.ua. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Хай щастить!